Поклонитись Погінській Матері Божій, попити цілющої води з джерела зібрались прочани з цілої України.
Сьогодні в Погоні стартує, починається 16-та міжнародна проща Святої Вервиці. Вона була започаткована, вона проводиться раз в рік, в першу неділю жовтня місяця, з середини 90-х років. Вона приурочена об'єднанню церкви, молимося на Вервиці, так як просила Богородиця у Фатімі в 17-му році. Молитися на Вервиці за навернення Росії, за навернення грішників. Рівно ж також сьогодні очікуємо багато людей. Сьогодні є вже Східна Україна, є з Донецька, є Сум, є з Києва, з Бучача, з Тернопіль. Так що очікуємо ще більше людей.
Тепла погожа осінь посприяла проведенню міжнародної прощі в Погоні. Не тільки місцева релігійна спільнота, але і влада посприяли і облаштували все для щирої молитви та перепочинку, адже проща тривала 2 дні. Несли круглодобову службу медичні працівники Тисменицької та Лисецької лікарень, члени районного товариства Червоного Хреста. Дві машини швидкої допомоги були влаштовані всім необхідним для надання першої медичної допомоги. Понад 100 правоохоронців з району та області слідкували за порядком. Два великих намети з ліжками та теплими покривалами та польова кухня від місцевих МЧСників.
Чергування у нас протягом другої доби пройшло спокійно, без виїздів, окрім сьогоднішньої ватри, яка вчора вночі була розпалена. Ми її догашували, бо дим йшов на людей, бо тут є велика кількість людей, і ми змушені були загасити оцей дим. Вчора ми на вечерю нагодували десь приблизно біля 1500 людей. І зранку десь коло так само десь на сніданок з'явилось 1500 людей на безкоштовній основі. Люди всі задоволені.
Мене звати Ілона, ми з міста Івано-Франківська. Приїхали о 8 годині, тут дуже була гарна хресна дорога і вогонь такий великий був.
Мене звати Роман, я з Івано-Франківська. Мені сподобався концерт, фейерверки і ватра. Дуже гарно годували.
Дуже гарно тут нас кормили, гречку давали ввечері, хліб і чай.
Гречку, сосиску і чай.
2 дні в Погоні проминули в молитві та з Божим благословенням. Через рік, 1-2 жовтня, цариця Покуття знову запрошує усіх прочан у Погоню Тисменицького району.